Франківські чиновники у незвичний спосіб перевірили на собі пристосованість та комфортність міста для людей з особливими потребами. Сіли на візки і проїхалися середмістям. Що з того вийшло, бачила Оксана Гуменяк.
Ярослав Гурель на візку вже зо п'ять років. Каже, про проблеми інвалідів навіть не здогадувався, допоки життя не змінилося.
У мене проблема, і то не думаю тільки в мене, в мене проблема дуже велика. Я живу на п'ятому поверсі, де новий будинок, який побудований був ще років вісім назад, без ліфта. І от мені коли приходиться кудись поїхати, чи не на якісь зібрання, чи якісь на громадську раду, і приходиться долати ті всі вісімдесят сходинок, я вже, кажу, їх порахував.
Аби впоратися зі звичними справами, щодня люди із особливими потребами долають безліч перешкод, каже візочник Віталій Палков.
Труднощів це дуже багато. Це ну ж починаючи як від виходу з дому, бо тому що у мене ні не пандуса нема, що виходжу з дому. Ну і добирання до міста, бо тому що це доступність, якщо десь і плитки зроблені, то частково. Мені і через місто, що перебратися, який не зроблений і не пристосований. Коли вже вибрався у місто, ну то знову ж таки, ні не в туалет нема де піти, з аптеки теж потрібно запам'ятовувати, де є доступні.
Відтак франківські посадовці акцію «Чиновники на інвалідних візках» влаштували, аби міська влада на власному досвіді відчула рівень пристосування вулиць міста для людей із інвалідністю.
Дуже важливо зараз провести таку акцію, привернути увагу, бо уваг, бо проблем є дуже багато. Це і доступність туалетів, це і доступність тротуарів для візочників, це і проблема тих інвалідів по зору.
Стартував заїзд на Вічевому майдані. Звідти міський голова та керівники структурних підрозділів виконавчого комітету міської ради спільно із людьми з інвалідністю рушили по вулиці Незалежності. Проїхавши кількасот метрів, досвідчені візочники пропонують чиновникам скористатися послугами банкомату та дістатися туди зась. Далі колона звернула на вулицю Грушевського у бік скверу Міцкевича. Не встаючи із візка, переїхати дорогу по переході вдається не всім чиновникам. Аналогічна ситуація на переході поблизу парку та ратуші. Учасники заїзду нагадали меру і про ще одну болючу проблему – відсутність громадських вбиралень для людей на візках. Той запевнив, ситуацію виправлять найближчим часом.
Ми плануємо встановити ще цього року три туалети в центральній частині міста, саме для людей, в тому числі візочників, щоб вони могли користуватися. Ми плануємо також зробити ряд Ряд туалетів в наших приміщеннях. На жаль, у нас тільки облаштований туалет нормальний, це в центрі надання адміністративних послуг, де можуть візочники. А, наприклад, ні в обласній державній адміністрації, ні в міській раді, навіть в соціальному захисті немає облаштованого туалету.
Франківці акцію сприйняли позитивно, втім у покращення для інвалідів вірять скептично.
Поки що мало що зробили, нема ніякої надії на щось краще. В цій Україні треба якогось американського президента, щоб щось змінилося.
Як показує практика, не роблять наші чиновники висновків з таких акцій.
Оскільки вони бездіяльні, не роблять для людей взагалі нічого, то іменно для інвалідів. Це система, це тільки я знаю багато мене по роботі. Це пандуси, це тротуари по півтора метра висоти, люди не можуть спригати. Ну, коротше, ти вже мовчу далі про інший благоустрій. Єдине, що робить, як хоч, слава Богу, хоч почали бруківки ставити.
Загалом заїзд чиновників тривав не більше години, але вони запевнили, цього достатньо, щоб зробити висновки. Мер Руслан Марцінків пообіцяв виділити додатково мільйон гривень для покращення інфраструктури міста для людей із інвалідністю.